Кожда пісня моя віку мого день, протерпів її я, не зложив лишень. Кожда стрічка її мізку мого часть, думи, нерви мої, звуки, серця страсть. Що вам душу стрясе, то мій власний жаль, що горить в ній, то все моїх сліз хрусталь. Бо нап'ятий мій дух, наче струна прім, кожний вдар, кожний рух будить тони в нім. І дарма, що пливе в них добро і зло, в пісні те лиш живе, що життя дало.
І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та лститься до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять в собі береги мене. Мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять в собі Береги мене. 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 Не один втонув тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, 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 може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти,
може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.